Всім привіт! І сьогодні буде той що?
Інтерв'ю.
Інтерв'ю.
Так, сьогодні Дайвід буде відповідати.
Назвати мене Давид.
Давид буде відповідати на питання, які ви задавали йому в коментарі. Давид, скільки тобі років?
Мені 7 років.
Як тебе звати?
Давид.
Скільки в тебе друзів?
6, 7.
Добре. Куди ти будеш переїжджати?
До Жовкви.
В тебе є домашні тварини?
Є дві.
Ну, хто одразу кажи?
Лакі і той. Я не пам'ятаю, як його звати. Коли. Коротше, не буду затягувати.
Коротше, він не знає, як звати його пса. Я теж не знаю. Взагалі Лакі це мій котик. Мікрофон. Секундочку, I'm sorry, я просто виключила мікрофон. В тебе є рідний брат чи сестра?
Є брат.
Ну, зразу говори, хто, скільки йому років?
Йому де той 12 років, його звати Денис.
Добре, як звати твого найкращого друга?
Денис.
Денис?
Да. У мене є друг Денис.
В тебе немає найкращого друга?
Є найкращий друг.
Денис?
Де?
Понятно. Як ти вообще придумав, щоб знімати? Ну, яка твоя перша думка, коли це сталося? І як ти вообще вирішив знімати? Ну, думав, типу, думка, коли появилась думка, ну все, я буду знімати відео.
Я і вже дуже давно, ще в 23-му, але почав знімати 10 квітня вийшло моє саме найперше відео. Я тоді зняв їх 6 за день.
Взагалі, як прийшла думка тобі знімати відео? Ну, ким ти надихнувся? Хто тобі так сподобався, що ти думаєш, ну все, я теж буду знімати відео?
Ніхто, я просто захотів. Але мама мені колись не дозволяла, але вже дозволяє.
Наскільки, ну, типу, як ти захотів знімати шорт чи щось такого?
Я спочатку хотів собі і найперший шорт зняти відео, але в мене просто попалось в шортс. Ну і я вирішив загружати деякі відео з Тіктоку в шортс. У мене вже є два відео з Тіктоку.
Ти не соромишся знімати відео з лицем?
Ні, не соромлюсь.
Добре, переходимо далі до питань. І наступне питання: яка твоя улюблена пора року?
Ох, то важко. Напевно, весна.
Ну, якого числа ти народився?
5 березня.
Ну, яка твоя улюблена страва?
О, тут дуже easy. І пельмені.
Навіть не знаю, що ще можна додати, таких питання самі популярні від підписників вже закінчились, тому зараз буду думати сама якесь цікаве питання. Напевно, що яка твоя улюблена країна, окрім України?
Іспанія.
Як ти до якого класу ти хотів би навчатися? До 9 чи до 12?
9.
<laughs> Ти любиш ходити в школу?
Ні.
Коротка і ясна відповідь. Я думаю за те, що на тому вже можна буде потрошечки закінчити, і того, що питання від підписників вже закінчились, тому ми говоримо всім
Па-па!
Па-па!